Усім привіт! Вітаю вас на каналі Закарпатська Господиня. Нині ділюся з вами рецептом української старовинної автентичної страви під назвою буцики. Страва за цим рецептом получається ситна і смачна. Готується легко із простих, доступних українських продуктів. Сяку страву можеш готувати як основну, так і з неї можеш робити як і десерт. Но той другий варіант я приготую десь іншим разом. Якщо ви чули за сяку страву, якщо ви її готуєте, напишіть мені, будь ласка, в коментарях, як саме ви її готуєте. І можете навіть поділитися своїм рецептом. Мені буде дуже цікаво прочитати, так як страва дуже давня і забута роками. І, можливо, ви знаєте такі українські страви, такі давні, які вже тепер у нас рідко де готують. І ви хочете, аби я їх приготувала в себе на каналі, то ви мені напишіть під цим роликом у коментарях, і я обов'язково приготую. Не всі нараз, а так поступово, по одну буду готувати і викладувати. Бо мені би ся дуже хотіло, аби у мене на каналі були всі такі давні забуті страви українські, аби зберегти нашу українську якби культуру, наші традиції. І завто би я хотіла зобрати всі страви. А для того мені треба такі продукти. Мука, я її нараз просіяла. Яйця, молоко кімнатної температури, вершкове масло, сіль і сода. Ну і бо ще мені треба оцет, аби погасити соду. Просто я не поклала тут на стол. Для зажарки мені треба копчена у мене солонина, можеш узяти і свіжу, то вже за вашим бажанням. Солодка паприка, як ми кажемо, червона молота паприка, цибуля, чорний молотий перець. І тут у мене є овеча бринза. Я її вибрала із камери, вона ще повністю просто не розмерзла. Бринзу я додала від себе, бо мені так май смачно. І можете бути впевнені, що вона там не похибить. Якщо маєте бринзу, якщо ви її любите, кладіть. Якщо не маєте, просто її не кладіть. Страва і так буде повноцінна і дуже смачна.
А тепер приступаю до роботи. У блюдо висипаю муку. Муку я вже просіяла. Нараз висипаю суль. Нараз одгашую соду оцетом. Маленько оцету розмішую. Я оцет розбавила з водичкою, бо в мене такий май сильний. І виливаю у муку оцет. Ну, соду з оцетом. Яйця розколочую вилку, так аби ся просто розчинили. І виливаю їх у муку. Кладу туди вершкове масло, може бути просто м'яке, або так чуть-чуть якби підтоплене, то вже як собі хочете. Просто би ся воно файненько місило. Наливаю маленько молочка, не все нараз, а й так поступово. Так як мука різна, та у вас молока може пойти або май мало, або май більше. І починаю замішувати тісто. Раз замішую ложку або може лопатку, чим вам май зручно, а далі вже руками. Або може і нараз руками. То вже кому як ся май любить і кому як май легко. Доливаю ще молочка, так поступово, не нараз. І тепер вже його замішую руками. Має ся получити таке м'яке, ніжне, еластичне тісто. Довго його не треба вимішувати, бо це не дріжджове тісто, а й так за пару хвилин і воно буде готове. Так, тісто я замісила. Дивіться, яке воно має бути м'яке, ніжне, еластичне, не має бути забите мукою. Тепер його прикриваю харчовою плівкою і лишаю його на півгодини, а саме на 30 хвилин, аби воно постояло і мало віддохнуло. Тісто у мене постояло. Тепер викладую його на силіконовий коврик або на дошку. Коврик притрясаю мукою. Кладу туди одну половинку із тіста, за те, що так мало легко розкачати. Мало ось як мож якби іще туйка підмісити, воно файно, не липне до рук, таке файне, ніжне тістечко. І тепер його просто треба файно розкачати. Розкачую його у такий, тоненький лист. Ну, не дуже такий претонкий, ну такий собі, зараз вам покажу. І якщо вам треба підсипати муки, того ся не буйте, можете собі спокійно підсипати, якщо вам треба. Сяк го файненько розкачую. Ну, дивіться, сяким го розкачала, товщина приблизно 2-3 мм. Ну, то так приблизно. А тепер ножом для піци нарізаю його такими невеличкими кубиками, квадратиками.
Так, получилися в мене сякі завеликі квадратики. Я зробила такі доста маленькі. Ви можете робити по своєму бажанню. Май великі, май малі, як собі хочете, як вам май зручно. Смак від того не міняється. А тепер беру сякий квадратик, складаю його сяк наполовину, якби трикутником, і сяк тільки мало затисну, і все. І сякі получаються буцики. Видите? Просто і дуже скоро. Дивіться, сяк беру, просто складаю наполовину, затискаю пальцем і все. Періодично палець мож зачинити у муку, аби ся вам тісто не м'яло до руки. Дивіться, сяк затиснути і все, сякі ся вони получають. Нич немає складного, абсолютно. Дивіться, раз і все готово. Що воно ся ліпить буквально за хвилини, за лічені хвилини, і воно у вас буде поліплене. Дивіться. Дуже ся скоро воно робить і дуже-дуже легко. Май легко вже й бути не може. Просто вам показую, бо сте виділи, що як воно скоро. І все, сяк треба поліпити геть усі буцики. А доки я то ліплю, тим часом я налила воду, або в мене доти, доки я доліплю, вода закипіла. Ну дивіться, буквально за пару хвилин я їх усіх поліпила. Дивіться, які файні виглядають. Якщо вони там у вас не якісь ідеальні, бо якщо воно не будуть там на тільки рівні квадратики, та немає ніякої біди. Вони і так будуть смачні та й так файні. Все, тепер вони вже готові і чекаю, бо вода закипіла і можу їх варити. Вода у мене закипіла. Нараз її посолю. Маленько туди виливаю олії, десь 1 столову ложку і не цілу. І нараз замітую туди наші буцики. Як вода кипить, так я замітую. Тут я вже такий поклала фандел на зажарку. І знизу треба мало так підчинити, аби не прилипли до низу наші буцики. І так замітую усі сюди повністю.
І ще раз їх промішаю. Нич там із долу не пристало. Прикриваю кришкою. І коли вони всі сплинуть наверх, прокиплять буквально 3 хвилини, 2-3 хвилини, і вони готові. Бо вони ся дуже скоро варять. А тут у мене стоїть фандел. Він ся вже файненько розогрів. Кладу туди солонину. Я її порізала на малі такі кусочки. Це така наша закарпатська солонина. Можу взяти і свіжу, яка у вас є. І мені треба, аби з неї зробили такі, якби шкварочки. Аби ся вона підтопила. А я подивлю, як тут наші буцики. Дивіться, як ся вони файно варять. Видите, не розліплюються. Так і держать форму. І все, чекаю, аби вже ся зварили. Ну все, прокипіли десь 3 хвилини. І все, я їх забираю у блюдо. Мечу їх у блюдо, у таку миску із гранатами. Я люблю такі всякі миски, котрі розмальовані з маками, з полуницями. В общем, хоч із чимось, аби були файні. Так, мечу сюди всі буцики. Дуже ся файно зварили. Не злиплися, бо я у воду усе даю олії, аби ся вони не злипли. Дивіться, яка красота, як вони файно виглядають. Мішаю солонину нашу закарпатську, копчену, аби ся вона рівномірно там поджарила. Тепер беру ще один фандел, і це вже взяла майвеликий. Наливаю туди маленько олії, немного, десь 1 столову ложку. Ну, то так приблизно. Хоча можеш класти і вершкове масло. І викладаю туди наші буцики, бо їх іще треба поджарити. Так, фандел це вже загорячив. Тепер туди викладаю наші буцики. Зроблю малу температуру, бо доста ся вижу загорячив. Я їх так прямо висиплю із блюда. І так усі треба поджарити.
Тим часом солонина ся в мене поджарила, кладу туди цибулю і жарю ще із цибулю, усе разом. Аби ся цибуля так мало стала такого рум'яного, світло-золотистого кольору. Мушу говорити май голосно, бо ото дуже тут шкварчить у мене. Та би ви чули. Гей, так воно виглядає. Все нараз це робить. І воно не є тяжко, я все встигаю, і ви будете встигати так, що не переживайте. Буцики обов'язково треба перемішувати, аби вони з усіх сторін рівномірно поджарили. Або теж такі були рум'яненькі. Доливаю ще маленько олії, аби ся май файно поджарювали, бо вижу доста маловато. Ото ся собі вже подивите самі. Мішаю то тут, то там. Бо поклала нараз у двох панделах. Ну та ще одну половину мені буде розкачати. Ну, бо я вже раз роблю одну, а далі другу зроблю, аби вам показати. Бо і так все нараз много їх не прожарить. Цибуля в мене з солониною все файно поджарили. І все. Сиплю туди червону паприку молоту, солодку паприку, файно так промішаю і нараз забираю із плити. Ну, а ще тут маленько поджарюю. Дивіться, вони вже стають такого золотистого кольору. І все, коли стали такого золотистого кольору, не мусить бути дуже сильно всі, кожний зажарений. Маленько ся поджарили, приблизно 6-7 хвилин, може 5 хвилин, подивитеся. І все, забираю їх геть, вони вже готові. Кладу їх у тарілку, вони ще все шкварчать. Всяк вони виглядають у тарілці, дивіться, які файні, такі рум'яні. Зверху викладаю шкварки, шкварки із цибулькою. Поливаю ту олією, а май точно не олією, а й тим жиром, який витопився із солонини. І зверху притрясаю бринзу, як я вже і казала. Ото не обов'язково, но мені ся так май любить. Не мусить бути много, маленько, і воно вже дає свій смак. Воно там не помішає. Можете не переживати. Ко бринзу не любить, бо є такі, що не люблять. Можете просто не класти, або якщо у вас немає, я вже вам казала. Ко любить майбуш, кладіть майбуш, ко любить маймало, ото все за вашим смаком.
Страва у мене готова. Получилася неймовірно смачна, як я вам і казала. Там я не показала, що трясу перець, але я його потрясла, просто на камеру я не зняла. Я напишу у рецептові, ви собі кладіть за своїм смаком. Я вам рекомендую, обов'язково приготуйте сяку страву. Думаю, що вам ся полюбить. Рецепт, так як завжди, буде написаний у описі під відео. Дуже файно дякую, ко зо мною нині був на каналі. Я вам бажаю усім мирного неба, перемоги нашої рідної Україні та рясних Божих благословень. Ко ще не підписаний, підписуйтеся на мої канали і на мій інстаграм. Посилання буде у описі під відео. І якщо вам не важко, будь ласка, діліться моїми роликами у своїх соціальних мережах. Ото допомагає розвивати мій закарпатський канал. Я вам буду дуже вдячна. А з вами була Оля на каналі Закарпатська Господиня. До нових і смачних зустрічей!